Вони не супергерої. Вони лише мають чітку мету і впевнено йдуть до неї. Вони першими прийняли бій під Слов'янськом. Вони боронили Луганський аеропорт. Вони звільнили Вознесенськ та Кліщіївку. Вони гнали окупантів з Харківщини. Вони – Галицький десант. Розвідник, кмітливий, стійкий та гнучкий. Результат його роботи впливає на бій, який ще навіть не розпочався. Снайпер терплячий та мультизадачний. Його зброя – холодний розрахунок, а гвинтівка є продовженням рук. Оператор Б П Л А спостережливий та винахідливий. Його джойстик замінив приставку на дрон і ювелірно нищить ворогів. Бойовий медик, холоднокровний рятівник. Та за кожною посадою стоїть особистість. Досвідчений військовий, що збирав розвіддані в оточеному Херсоні. Працівник пилорами, що врятував побратима від снайперської кулі. Юрист, що вивчав права людей, але відстоює їх не в суді, а в засідці. Адміністратор ресторану, що ліквідував новітній танк Т дев'яносто М та кілька сот ворожої піхоти. Неважливо, ким ти був. Важливо, ким ти є зараз. Приєднуйся до сталевих левів вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади.